Долар знову рванув догори. Кілька місяців поспіль він не піднімався вище за 41 гривню з невеликими копійками. Здавалось навіть, що гривня міцно тримає зеленого. І ось зненацька крутий розворот. Вже зараз курс перевалив за 42, а далі ще більше. Навіть обережні українські прогнози кажуть, до кінця року може бути вже і по 45. Про 2026 рік страшно взагалі подумати, невже наша валюта знову захворіла? І що нам робити зі своїми гривнями, які по копійці відкладали на чорний день? Це економічний батл фактів тижня. Гривня проти долара або три способи не втратити на падінні. Чи є зараз сенс терміново бігти в обмінники, а може краще купувати золото чи нові цифрові гроші, криптовалюту? Який інструмент краще підходить для того, щоб не втратити заощаджень, а можливо ще й трохи заробити? Зараз розповім. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео. Це реально допомагає робити наші батли краще, а ще можете пропонувати свої власні теми. Давайте разом просувати український YouTube. І ще дуже важлива ремарка. Ваші гроші – це виключно ваші гроші. І як їх убезпечити, вирішувати виключно вам. Я лише бажаю вам мати побільше грошей і даю поради, які не обов'язкові для виконання, але можуть вам допомогти трохи зорієнтуватися в тенденціях економічного світу. А тепер погнали. І для початку давайте коротко зрозуміємо, а чому, власне кажучи, валиться гривня. По-перше, Україна має великий дефіцит бюджету і покриває його переважно зовнішньою допомогою, а доларів в країні стає все менше. По-друге, імпорт зростає швидше, ніж експорт. Ми більше купуємо, ніж продаємо. По-третє, бізнес і населення купують валюту на запас, очікуючи нестабільності. Додає тиску, звісно, і війна. Вона гальмує інвестиції та зменшує надходження валюти. Усе це разом створює попит на долар і штовхає курс угору. Додамо ще й те, що один з головних наших позичальників, а саме МВФ, не проти, аби Нацбанк ще більше знизив курс гривні, тобто відпустив її у вільне плавання. Тоді та ж сама позика в доларах буде нам вигідніша, гривень та стане трохи більше. Але те, що добре для бюджета, не завжди добре для наших гаманців. Давайте ще згадаємо за інфляцію, яка в принципі до курсу долара чи євро не прив'язана. За прогнозом Нацбанку, в цьому році національна валюта знеціниться на 9%, а наступного майже на 7%. Це за умови, якщо не трапиться нічого екстраординарного. А тепер уявіть, що у вас є невеличке заощадження, так, щоб не дуже багато, але й не зовсім мало – 100 тисяч гривень. В грудні 2026-го у вас від них залишиться в найкращому випадку 85 тисяч. І що воно робити?
Давайте спочатку розглянемо самий традиційний спосіб зберігання і головне питання, чи можемо ми йому довірити в нинішній час свої гроші. Варто чи не варто вкладатися в євро чи долари? Це ж ніби традиційний шлях зберегти гроші, чи не так? Давайте розбиратися, чи дійсно це так вигідно і на що звертають уваги економічні експерти. Багато українців роками звикли саме бігти в обмінник, щойно чуть що чують про якісь економічні негаразди. І це не дивно, бо долар і євро – це світові резервні валюти. Якщо щось трапиться з гривнею, вони, як мінімум, не обваляться в нуль. Але чи варто переводити всі наші умовні 100 тисяч у валюту просто зараз? Даю аргументи за зберігання заощаджень у доларах чи євро. Головна причина, яку називають експерти, це страхування від української інфляції і української девальвації. В умовах, коли гривня через економічні виклики та війну змушена балансувати, зберігання коштів у доларах чи євро захищає ваші гроші від схуднення. Долар традиційно є більш стабільною валютою, а євро, хоч і має свої коливання, все одно значно стійкіша, ніж гривня. Навіть Національний банк України, за словами аналітиків, орієнтується саме на долари при тому, коли розраховує свої деякі показники. Як це працює? Припустимо, гривня до 2026 року впаде, скажімо, на 15%. Якщо ваші 100 тисяч будуть в гривні, то їхня купівельна спроможність також впаде. Якщо ж ви вклали ці гроші у долар, то обмінявши назад, ви отримаєте більше гривень, ніж вклали, фактично зберігши свої кошти. Крім цього, аргумент за зберігання грошей в європейській чи американській валюті – це так звана світова ліквідність. Якщо ви, наприклад, плануєте якусь велику покупку, яка часто прив'язана до курсу валют, то, скажімо, навчання чи відпустку за кордоном, чи машину, то зберігати гроші у валюті, в якій будете платити, це логічно. Українські експерти часто радять, якщо мета заощаджень закордонні витрати, то краще зберігати у відповідній валюті. Найкращий варіант, який на поверхні, це не зберігати гроші в одній валюті, а одразу в двох. Частина в євро, частина в доларах. Це золоте правило фінансів, яке активно пропагують і західні, і наші аналітики. Розподіляючи свої умовні 100 тисяч, а я бажаю, щоб у вас було набагато більше, між гривнею, доларом та євро, ви, звісно, знижуєте будь-який ризик. З іншого боку, такі валютні вклади – це саме про те, щоб ваші 100 тисяч через рік-два залишилися на тому ж рівні. Тобто ви можете захистити свої гроші від падіння гривні. Але чи примножити? Українські банки, за даними НБУ та незалежних фінансових порталів, пропонують дуже низькі відсотки за валютними депозитами. У той час, як за гривневими вкладами можна отримати, скажімо, від 10 до 15% річних, то за доларами чи за євровкладом це буде максимум від 1 до 3%.
Тримаючи 100 тисяч у доларах, ви захищаєте, але не заробляєте. Якщо інфляція в США чи Європі, а вона там теж є, перевищує доходи по депозиту, то ваші заощадження навіть у валюті можуть трохи схуднути в купівельній спроможності. Гривневий депозит, хоч і більш вважається ризикованим, все ж таки може принести який-не-який, а все ж таки дохід. До того ж, треба розуміти, що ви живете в Україні і витрачаєте ви також гривні. Щоб покласти 100 тисяч у долари, ви спочатку купуєте долари за курсом продажу, який завжди вищий. Коли вам знадобиться гроші для того, щоб щось купити або просто на життя, ви продаєте долар, а вже за курсом купівлі, який завжди нижчий. Ця різниця, вона називається спред, і цей спред постійно з'їдає ваші власні гроші. Тобто, якщо ви плануєте витратити гроші протягом найближчих півроку, 12 місяців, фінансові експерти часто радять залишити більшу частину саме в гривнях, оскільки постійна конвертація буде невигідною. Якщо ви накопичуєте, щоб купити щось у гривні, то навіщо платити двічі за обмін? Але як спосіб страховки від різного падіння курсу гривні, іноземна валюта може бути досить гарним варіантом. І ще важливий момент – не існує абсолютно стабільної валюти. Різниця між доларом і євро постійно змінюється. Інколи долар зміцнюється щодо євро, наприклад, через політику Федеральної резервної системи США. Інколи євро відіграє позиції. Якщо ви зробите ставку на одну валюту, вона може втратити частину вартості щодо іншої. Тут знову на допомогу приходить диверсифікація. Краще розділити валютну частину заощаджень між доларом і євро, щоб не прогоріти на коливаннях цих двох світових гігантів. Тому давайте підводити підсумки першого раунду. Стабільна іноземна валюта як була, так і залишається надійним способом збереження грошей. Але тільки якщо йдеться про дійсно тривале зберігання, щонайменше кілька років. І також важливо, якщо йдеться не про умовні 2-3 тисячі доларів, а про 20-30 тисяч, тоді на таких депозитах можна заробити. В нашому ж випадку купівля валюти – це скоріше страховка від катастрофічного обвалу гривні. В той же час банківський вклад в національній валюті може зберегти ваші гроші від інфляції, тому в першому раунді у нас буде нічия 1-1. Поїхали далі. А тепер сідайте зручніше, будемо розбиратися з новими способами збереження власних статків. На ринг виходить новий гравець, який вже давно не сходить з перших шпальт, про якого всі говорять, але мало хто бачить і мало хто розуміє, що це таке. Це криптовалюта.
Ось тут багато хто починає чухати потилиці, і я, до речі, також. З одного боку, історії про зростання на мільйон відсотків і так зване цифрове золото звучать дуже привабливо. З іншого, інколи про крипту кажуть, що це мильна бульбашка або шахрайство, або повна якась непередбачуваність. Тож давайте будемо розбиратися по-простому, чи варто наші 100 тисяч гривень нести в крипту. Чи це скоріше інструмент для швидкого заробітку для обраних, а не надійна скарбниця для широкої аудиторії? Раунд другий. Криптовалюта. Чи це вигідно? Чи це все ж таки казино, де виграти неможливо? Перше, що треба зрозуміти, криптовалюта – це не просто гроші, це ціла технологія, а точніше цифровий актив. Вона може бути дуже вигідною, але лише за умов, що ви усвідомлюєте основний ризик – її шалену волатильність. Волатильність – це коли ціна може злетіти сьогодні на 20%, а завтра впасти на 30%. Аргументи за. Чому крипта приваблює? По-перше, потенціал шаленого зростання – це головний плюс. Аналітики, особливо західні, часто називають крипту цифровим золотом і пророкують її зростання в довгостроковій перспективі. Обмежена кількість монет, тобто біткоїнів, їх не можна надрукувати, як гривні чи долари, створює дефіцит. Якщо попит зростає, а пропозиція обмежена, то і ціна йде вгору. Захист від інфляції та девальвації. Деякі, але все ж таки не всі криптовалюти, як от біткоін, працюють незалежно від центральних банків і урядів. Для українців, які пережили багато економічних криз і як наслідок знецінень гривні, це звучить дуже привабливо. Такі гроші не контролює ніхто, крім тебе, якщо все ж таки ви правильно їх зберігаєте. Це особиста фінансова децентралізація. Легкість доступу та ліквідність. Купити і продати крипту можна 24/7 буквально за хвилину, маючи лише смартфон і інтернет. Це набагато простіше, ніж відкривати рахунок у закордонному банку чи фізично купувати злитки золота. Криптобіржі працюють цілодобово, і ви завжди можете швидко перевести актив у звичайні гроші, ті ж євро, долари чи гривні, да хоч у тугріки чи франки. З іншого боку, аргументів проти криптовалюти також чимало. І головне, про що я вже казав, це курс криптовалюти, який може скакати як гімнаст на Олімпійських іграх. Зберігання в крипті – це палиця з двома кінцями. Те, що може принести плюси, може і обнулити ваші власні рахунки. На відміну від депозиту в банку, де ми майже гарантовано можемо зберігати свої гроші, в крипті всі наші 100 тисяч можуть дуже легко перетворитися на 50, а потім і на 10. Особливо це стосується невідомих молодих монет, як їх іще називають альткоїнів.
Далі про мінуси. Відсутність регулювання та захисту. Це, мабуть, найбільший ризик для широкої аудиторії. На відміну від банківських вкладів, тут немає фонду гарантування вкладів. Якщо криптобіржа збанкрутує, буде зламана хакерами або ви просто забудете пароль, так званий сід-фразу від свого гаманця, то ваші гроші зникнуть назавжди. Ніхто вам їх повертати не буде, бо немає центрального органу, до якого можна звернутися. Як зазначають українські економісти, крипта поки що не затверджена ніякими нормативно-правовими актами і ніким не контролюється. Тобто ваші втрати, навіть якщо ви в них не будете винні, це лише ваші особисті фінансові проблеми. Складність і поріг входу. Щоб зберігати крипту, бажано треба хоч якось розбиратися в гаманцях. Вони бувають гарячі або холодні, біржах, мережах, комісіях. Для людини, яка просто хоче покласти гроші на зберігання, це може бути занадто складним і призвести до якихось помилок, які також призводять до безповоротної втрати власних заощаджень. Таким чином, я бачу крипту скоріше як спекулятивний інструмент, а не стабільний дохід. Більшість людей сприймає крипту як інструмент швидкого заробітку. Це підтверджує її спекулятивний характер. І навіть великі інвестори, які купують біткоін вдовгу, розуміють, що ця інвестиція високого ризику, а не спосіб гарантовано врятувати заощадження від інфляції, як, скажімо, державні облігації. Довгострокові інвестиції чи швидкий заробіток? Чи може людина розраховувати, що криптовалюта і далі буде дорожчати? Західні та українські аналітики у більшості сходяться на думці, що так, в довгостроковій перспективі, тобто 5 або навіть 10 років, лідери ринку, як от біткоін чи, наприклад, ефіріум, мають досить високий потенціал для зростання. Вони вважаються фундаментальними активами, які можуть стати основою майбутньої цифрової економіки. Але це зовсім не означає, що це буде пряма ось така лінія вгору. Це будуть постійні американські гірки. Тому криптовалюта – це інструмент для довгострокового інвестування, але лише для частини ваших коштів із розумінням ризику. Не ставте на швидкий заробіток, це закінчується втратою грошей. Не вкладайте те, що ви боїтеся втратити. Правило криптоінвестора – це гроші, які вам не знадобляться мінімум 5 років і втрата яких не стане для вас катастрофою. Якщо ви хочете, щоб ваші умовні 100 тисяч були в безпеці і їх було легко забрати через півроку, рік, криптовалюта – це не той варіант. Зберігайте їх у доларах, євро, гривнях, квадратних метрах, хоч у алюмінієвих чи чавунних злитках, тобто в тому, що має реальний вид і реальну вагу. І зараз увага, перед тим, як підбити підсумки другого раунду, ще одна важлива ремарка. В мене немає жодної частки біткоїна чи іншої криптовалюти. Тому моя порада – це порада людини, яка досить погано розбирається в цифрових грошах. Якщо я не правий, пишіть свою думку в коментарях, можливо, ви щось доповните чи поясните таким самим початківцям, як і я.
Але на мою сугубо непрофесійну думку, саме крипта – це інструмент для того, аби заробити гривні, долари чи євро на зростанні курсу. Але вкладатися в крипту для того, щоб зберегти ваші власні, і що головне, всі заощадження, я б не радив. Звісно, можна покласти якусь частину грошей, але, як я вже сказав вище, з розумінням, що більше ви цих грошей можете навіть і не побачити. Зрештою, тут працює золоте фінансове правило. Чим вище потенційний дохід, тим більше і потенційний ризик. І я особисто радше б покладався на гривневий депозит в державному банку, ніж в цифрове зберігання. Тому в цьому раунді гривня як гроші, а не інструмент заробітку, все ж таки попереду. Один бал портретам князів, гетьманів, філософів, письменників і вчених. Загальний рахунок у нас 2-1. Ну що, останній раунд і остання спроба зберегти наші з вами заощадження. Говоримо про золото. Але треба розуміти, що мається на увазі саме банківське золото 999-ї проби. Все інше, так звана ювелірка, містить в собі не лише вартість самого металу, але ще й роботи, дохід продавця, витрати виробника і все таке інше. Тобто вартість золота в звичайній каблучці може бути в кращому випадку 50% від її ціни, а може і ще менше. Банківське золото зовсім інша річ. І ось його ціна останні місяці дійсно б'є всі рекорди. У 2025 році вона піднялася більше ніж на половину порівняно з початком року. Пояснюється все це дуже просто. Планету колотить політична невизначеність, а інвестори по всьому світу шукають так звану тиху гавань, безпечний актив на випадок криз. Золото якраз до таких і належить. Його традиційно купують, коли зростає інфляція, долар стає слабким і посилюються геополітичні ризики. Наприклад, цього року різке подорожчання металу пов'язують зі зростанням торгових суперечок у світі, економічною нестабільністю та очікуванням зниження ставок Федеральної резервної системи США. За останні роки роль золота посилилася. Світові центробанки закуповують додатковий метал для резервів, а в США продовжують говорити про нові стимули, дефіцит бюджету і потенційне ослаблення долару. Як наслідок, влітку 2025 року провідні західні аналітики підвищили прогноз ціни до 4-5 тисяч доларів за унцію в найближчі роки. Унція – це трохи більше, ніж 31 грам, тобто 10 жіночих або 5 чоловічих звичайних обручок. Високу вартість золота підтримують такі фактори, як очікування зниження ставок ФРС США та лобіювання нових торгових війн. А погодьтеся, поки при владі в Вашингтоні досить ексцентричний та непередбачуваний президент, це цілком реально.
Інакше кажучи, залишаються всі фундаментальні чинники, що підвищують попит на золото. Проте, вкладаючи в золото, варто пам'ятати і про ризики. По-перше, золото – це актив, який не приносить прибутку. Золото не приносить якихось дивідендів чи процентів, тому заробити можна лише за рахунок росту ціни на метал. Якщо стрімкого зростання не буде, то власник живих злитків може і не отримати прибутку, але і не втратить. З цієї ж причини експерти радять розглядати золото не стільки як спосіб заробити, скільки як страховку від інфляції і кризи. По-друге, ціна золота дуже нестабільна. За кілька днів вона може падати чи зростати на десятки відсотків. Наприклад, на початку жовтня 2025 року золото рекордно подорожчало до майже 4,5 тисяч доларів, але вже за тиждень впало до 4. Тому вкладати всю суму одразу у злитки – це ризиковано. Гойдалки з ціною можуть з'їсти частину вашого майбутнього потенційного прибутку. По-третє, великим недоліком є ліквідність. Продати злиток в Україні може бути інколи складно. Експерти наголошують, що українські банки зазвичай купують лише своє власне банківське золото з їхнім же тавром, тож у період кризи може бути важко продати злитки якогось іншого банку. І ще один важливий момент. Щоб не тримати фізично золото вдома, деякі люди замислюються про банківські метали, спеціальні рахунки чи депозити, прив'язані до ціни золота. Тобто клієнт заморожує кошти в еквіваленті певної кількості золота і отримує невеликий процент від банку. Іншими словами, ви вкладаєте, скажімо, суму, яка дорівнює одній унції золота, а банк час від часу нараховує вам відсоток у грамах золота чи у гривнях. Це дуже такий скромний і повільний дохід, але при цьому ви автоматично купуєте золото за курсом банка, який зазвичай нижчий за ринковий. З мінусів. Фонд гарантування вкладів не поширюється на такі рахунки. Якщо банк зазнає якоїсь кризи, то держава не буде відшкодовувати вам ваші втрати. Тобто перед вкладанням у золотий депозит слід добре зважити і на сам банк, і на власні ризики. Крім депозитів, банки також продають і фізичні злитки, і монети, але і тут є свої власні нюанси. Зберігання банківських металів схоже на купівлю безготівкової валюти. Вартість вкладених грошей зростає чи падає разом зі світовим ринком золота. Експерти попереджають, що у періоди зростання ціни банківські злитки справді дорожчають, але зазвичай не настільки швидко, щоб виправдати усі додаткові витрати і втрати у ліквідності. Якщо ж ви готові тримати метал 5 або 10 років, така інвестиція може бути виправданою.
Але для короткострокового прибутку золота скоріше не підходить. І ще один цікавий момент. Більшість українців уявляють купити золото як купівлю ювелірних виробів чи злитків у ломбарді. Але і тут виникає очевидне питання, чому ціна металу на світовій біржі б'є рекорди, а ломбарди все одно платять за золото значно менше. Причин тому кілька. По-перше, ломбарди переважно купують ювелірку з низькою пробою або старі вироби, а не чисте золото 999. При переробці ювелірного золота втрачається частина матеріалу, а витрати на огранку і переплавку банк також закладає у ціну. Як наслідок, українські ломбарди скуповують золото в середньому за 2000 гривень за 1 грам. Для порівняння, Нацбанк готовий купувати банківське золото 999 проби за понад 5,5 тисяч за 1 грам. По-друге, ломбарди – це все ж таки не біржа. Вони можуть мати власний прибуток і ризики. Ломбарди можуть продати чужий ювелірний виріб лише з помітною знижкою, тому і скуповують зі знижкою. Іншими словами, за ті ж 100 тисяч гривень у ломбарді ви купуєте значно менше чистого золота, якби ви їх обміняли, ваші 100 тисяч гривень, на валюту і відклали в гривню. Аргументи за і проти зберігання в золоті. За це, звісно, захист від інфляції і кризи. Золото традиційно вважають активом, який працює в кризу у часи невизначеності або зростання цін на споживчі товари, тобто інфляції, воно дорожчає. За останні 2 роки золото в Україні майже завжди показувало плюс, тоді як гривня слабшала. З огляду на це, частка вкладів у золото може зберегти заощадження від девальвації. Так думають багато інвесторів. Мало того, що думають, вони так і роблять. Ще один плюс. Немає залежності від банківської системи. Якщо ви купуєте фізичне золото, то не залежите від банківських курсів валют чи від роботи депозитних програм. Злиток можна заховати, закопати, відкласти. Він і далі буде вартувати близько ринкової ціни металу. Це дає вам фінансовий і психологічний комфорт. Також золото – це універсальний актив. Ним можна торгувати на міжнародних ринках чи розміняти практично в будь-якому куточку світу. Тепер про негативні сторони. Відсутність доходу. Золото не приносить дивідендів чи відсотків, воно живе лише за рахунок змін ціни. Якщо з якоїсь причини ціна зупиняється чи навіть падає, ви не отримуєте жодного фінансового річного прибутку. Аналітики відзначають, що золото – це безприбутковий актив, який росте переважно в умовах низьких ставок і нестабільності. Коливання ціни. Вартість золота зростає стрімко, але вона може так стрімко і впасти. Як показувала динаміка 2025 року, лише за тиждень ціна могла змінитися на сотні доларів. Якщо вам потрібно терміново продати ваше золото, то ви можете дуже сильно втратити.
Проблеми з ліквідністю. В Україні купівля і продаж золота не такі прості, як, скажімо, валюти. Як я вже згадував, банки купують інколи лише своє власне золото, ломбарди часто лише у вигляді прикрас із великою знижкою. Також за кожну операцію, особливо де йдеться про великі суми, банки вимагають комісій і документальних процедур. У результаті продати ваше власне золото завжди складніше, ніж купити. Ризик крадіжки або зберігання. Фізичне золото потребує безпечного місця. Сейф – це додаткові витрати і турботи. Якщо ж ви вирішили тримати золото у банку, тобто на золотому депозиті, пам'ятайте, що держава не гарантує такі вклади. Зрештою, жоден економічний аналітик не скаже вам категорично: вкладіть у ваші всі 100 тисяч гривень у золото. Золото може бути частиною ваших заощаджень, як страховка проти криз. Але точно не слід скласти туди все і одразу. Як і будь-який інший інвестиційний актив, воно має свої плюси і мінуси. Але як інструмент збереження грошей золото вдається особисто мені досить універсальною штукою. Зрештою, саме до золота були прив'язані ті ж самі долари. Ну, це було, наприклад, 100-150 років тому. І саме тому золоті монети цінуються найбільше. Ті ж московицькі імперські золоті червонці, я впевнений, досі лежать в загашниках у багатьох. Тому в цьому раунді золото як спосіб збереження статків, на мою особисту думку, досить непоганий варіант. Та й продати золото можна за долари, тобто це збереже ваші заощадження. Тому один бал на користь металу, а загальний рахунок у нас 2-2. Нічия, яка доводить, що гривня все ж таки ще має власну силу, а при розумному підході можна зберегти власні гроші. Це був батл фактів тижня, і особисто я вам бажаю, щоб цих самих грошей у вас було якомога більше. Не забувайте коментувати і ставити свої вподобайки. Побачимось!